Юра, що ти скажеш з цього приводу, з цих карасів на метровий поводок?
Не клюють.
Добрий день, товариство.
Привіт всім!
Як бачите, ми приїхали знову на річку, а річка в нас це Південний Буг. По класиці будемо пробувати ловити плітку, бажано велику, бо кажуть, що всі фідерісти ловлять тільки маленьку рибу, обкладуться торбами, нічого не можуть, нічого не вміють. А прості чуваки на кормачки ловлять там по пів відра плітки. Ну, ми подивимося, скільки ми сьогодні піймаємо. На двох ми поділимо це на два гачки, е- середній улов.
Будемо сьогодні сподіватися на велику плотву. Все, дивіться, далі буде цікаво.
І по класиці зараз ми покажемо корм. Обов'язково треба відро з кришкою, щоб за ніч, поки ваш корм набирає воду, він не видихався. Сито нам сьогодні, думаю, буде потрібно. І наш сьогоднішній, точніше, наша тріада. Це Big Roach and Brim. Це наша якби база, основа і ґрунт. Так, є. Потім секрет. І Brim Black, щоб це все зачорнити. Зараз ми быстренько все перемішаємо шуруповерт, пересипаємо тазик, пересипаємо через сито і стартуємо ловити. А Саня покаже, що у нас там по хробачках.
По наживці в нас все буде теж стандартно, як завжди. На нарізку взяли сьогодні трошечки опаріка. На наживку будемо використовувати червона і біла пінка в нас мікс. І, як завжди, поки є мотиль, є можливість його купляти, він є в кількості. Небагато, але на насадку, я думаю, нам з головою цього хватить. Вже будемо пробувати додавати якісь зернові, от, щоб з цим самим спробувати збільшити розмір риби. Кукуруза — це такі зернові, які, в принципі, підходять любій рибі. Це і карась любить, і короп любить, і плітка любить. Так що обов'язково з зернових сьогодні ще попробуємо використати кукурузу. Тобто пінка червона, біла, опариш на нарізочку, мотиль на насадку і кукурузка на підрізку.
Сито у нас тут десь два на чотири. Засипаємо сюди його. Побагато не сипемо. Так, оце все зерненько викидаємо.
Бачите, тут навіть не таке невел... не мілке, скажімо, сито має в собі затримувати такий нормальний шмат цих всіх маленьких дрібничок, типу пшениці.
Ну, от, дивіться, ціленька кукурузка попадається.
От, що ми досягли таким, скажімо, методом пересівання. По-перше, у нас не буде такої цілої кукурузи, яка не несе в собі зараз ніякого прикола. От, бо іншу кукурузу ми будемо різати. По-перше, по-друге, подивіться, яка стала зволожена однорідно, ну не зволожена, скажімо, розпушена однорідно вона. Пересипаємо корма, пересипаємо живність і газуємо ловити. Бо, як то кажуть, один вже розбійник рішив тут виловити всю рибу без нас.
Один розбійник вже ловить.
Зараз ми його обуримо.
Я бігу, бігу, бігу.
А Юрій Розбійник вже дубаси карасів, поки ми там каву п'ємо, торби пакуємо. Чекай, не спіши.
Ха-ха, Юрко, ти читер.
Фідер не ловить карася. На який, який тебе поводок тут?
Вообще, на метровий поводок.
На метровий поводок. Не ловить ні разу. Юра, що ти скажеш з цього приводу, з цих карасів на метровий поводок?
Не клюють.
сто двадцять сантиметрів.
Да, двадцять сантиметров.
Максимум п'ятнадцять.
Да.
Так, все, друзі, ми підготувались, робочі місця розставили, там Валік вам показав, як на все облаштовано. Все підготували, промаркерились. У мене вісім колів, вісім на три це двадцять чотири метри, в тебе, Валік?
дванадцять метрів, кудись скажеш.
дванадцять. Попробуємо так, будемо шукати, хочеться знайти велику рибу. То я спочатку на двадцять чотири, Валік на дванадцять. Закормлюсь.
Ну, гойда. Так, треба готувати поводок. Ставимо вісімнадцять десять з двома пінками на метровому. Ну, я думаю, що теоретично, знаючи ці місця, клювати має плюс-мінус сюди однаково, що на дванадцяти, що на двадцяти чотирьох. Перший закид є. Що цю маленьку рибу ловити в гаманіць?
Єсть. Перший риб.
А, ні, це маленька рибка. Щось трохи з переляку, як то кажуть, попутав. Ну, така маленька, от така рибка. Що ці фідерісти, що ж вони? Що їм знати про нормальну плітку там? Щоб в відрі бултихалася велика плітка, то ж все як має бути. О, ну перший пішов.
Так, як бачите, закинув дві хвилини. Навіть не дві, півтори, да, десь біля двох хвилин. І на таку насадку, як три мотильки. Вуаля, єсть.
Ну, кабанейро, кабанейро.
Доволі гарно, як на мене. Супер. Єсть, єсть гарне, да, гарне клювання. Супер.
Угу. Бач, на метр реалізація покраще.
Ось така. Супер. Різні насадки пробував. От. На пінку у мене не дуже клює. Найкращий результат поки принесла насадка — це мотиль. Ось така от насадка. О, дивіться, який загиб. Це ви, щоб розуміли, дивіться. Покльовка була на двадцятій секунді. Дивіться, як клювак. Все, супер, дивимося, що в нас там. О, гарна, гарна риба. Так, дивимося, що у нас там. Ось така. Опа. Ось така краса. І вся шершава, шершава вообще. Ну, це вже нормальна рибка. Ну, була гарна клювак. О, дивіться. Так, це вже хвилина п'ятдесят. Гарна плітка. Клює сьогодні гарна плітка.
За, за два виїзди, знаєш, це компенсація.
Так, була гарна клювака теж. Що ми тут маємо?
Ох, класний батон. Опа! Ой, тільки подивіться на цю красу.
Червонопера, все.
Да, дивіться, який перчик. Ну, це просто краса. Такі якісь такі тички. Мені здається, що треба... А ні, є клювака. Треба з повідком все ж таки погратися. Ну, риба є. Ну так, бойко-бойко.
Ну так нормально тут.
Дивіться, ну це ж, це вже рибка, це вже ось така краса. Оп. Шершава, шершава, вся просто в таких пупиришках. Нерестова плітка. Так і залишаю. Чотири мотильки, поки нічого не змінює. Можна пару пінок кинути сюди. Живих. Закидаємо.
дев'яносто сім, да? Ну бачите, одно на корму найде, бо без корму вона не дуже клювала. Ну так, але не так.
Дивіться, клювака зразу в льот. Дуже швидка клювака, дуже. Буквально п'ятнадцять секунд і клювання. І гарна риба, гарна.
Повністю з тобою погоджуюсь.
Ух. Ух ти.
Даже корм не вимив.
Даже корм не встиг вимитись. Дивіться. Так, тут же без екстрактора ніяк. Заковтнула. Так, я так і буду на мотиль поки ловити. Якщо на нього клює, нічого шукати іншого не буду. Да, дивіться, бачите, з минулого закиду навіть не вимився корм.
Я б то і кидав.
Чуть-чуть легенько забиваємо і знов на точку.
Ти що це?
Бойова вона така, що навіть щоб іскри взяти, це було б взагалі.
Воно покаж її.
А тут ніхто і не спорить навіть. Пробую пустою, да.
Клюваки не було, хвилину я почекав, але коли на протяжки підняв фідерок, на протяжки воно клюнуло. Опа, а в мене дивіться хто.
Мікроподлік.
У мене підлящик. От чому і не було швидкої клюваки. Ось такий малюк клюнув. Брати ми його не будемо. Я його просто зараховую собі, як рибу, а туди не кидаємо.
Ну, зразу да.
Відпускаємо одразу.
А ми йому десь торба.
Ну, йому може і не торба, але ну навіщо? Це мучити його раз, по-друге, брати ми його не будемо два, а по-третє, ну це штраф. Якщо така риба в садку, це, це штраф.
Так, зараз ми подивимося, там, скоріше всього, що вже щось висить. Поки я переставляв штативіну. Ось така рибулечка у нас. Не деснянське далеко, але, як то кажуть, для буга це взагалі бомба. По приколу закидаємо на кусок кукурузи. Підріжемо ми в саму кормушку кукурузи. Беремо сюди кукурузину трохи. Достаємо з води ножниці. Катаємо її. Зведемо трохи. Не думаю, що на кукурузину тут дуже швидко клюне. Але якщо клюне, буде цікаво. Так ми її нарізаємо. Кукуруза матиме чисто візуально прикалясину на дні. Отако ми зразу по чуть-чуть будемо сипати. Так, чіпляємо таку три пінки. Ще будемо пробувати лити чисто під красиву таку дичку. Та і так далі, що і не видно, що вона велика. О, то, ну да, це потужно. Ждем клювозавра.
Ось такий кракозябр. Да, плітка достатньо бойка. Розмір, як бачите, good, very good. О, є. Мене плітка зійшла, ну, бачиш, як кукуруза тільки висипалась. Не встигаю навіть вимити суку. Ну, що я вам скажу, ну така до ста грам рибок. Ого, це то клювак. Ого! Потужна потужність. Навіть корм не встигає вимитись. О. Саня щось. О, вроді є, то нормальна плітка. Да? Що ти скажеш про це все, Саня? Кормушечка тридцять грам, вудилище Sherman Pro. тридцять три тридцять до сімдесяти, просто гне вудилище в половину, задоволення лютіше. Скажем, типово, бачите, без покльовки. Ого, як вона дубасить. Подивіться, як вона тут вигинає. Крокодиліна. Ох ти що. Оба! Ого, це то дубаси. Мабуть, вже сидить. Піднімаємо. Сидить щось і дуже вібрує. Оп. Ще разочок попробуємо підняти. Оп. На протяжечки і сидить. Ну, протяжечка в плані, що поставили, перший раз закинули. Піднімаємо вудилище, чуємо, що риби немає. Ставимо знов. І в нас по факту має бути ще одна клювака. Бо не завжди треба сидіти ловити до клюваки. Можна до клюваки сидіти і нічого не ловити. Диви, яка кабаносіна з, з цим. Ну, скажете, що тут немає ста грам плітки, то тут по-любому.
Огнєво. Ще й шершава. Думаю, ваги будуть сьогодні цікавенькі.
Так, є риба, є риба. Дивіться. Ну, клює.
Мегалодон.
Кльов просто, ну, да, є якісь провальчики, є е, моменти, коли немає реалізації, але подивіться на ці батони. Ну, якщо чесно, вже не знаю, скільки там, по скільки, скільки в тебе вже штук?
вісімдесят.
Ну, у мене, звісно, трошки поменше, у мене десь, мабуть, в районі п'ятдесяти. Даже, ну, може, більше. Я вже просто не рахую, бо, ну, подивіться на цей розмір. Це ж сільотка. От. Тому що по пару закидів робимо і будемо збиратись, тому що, ну, якби, ну, все.
І будемо збиратися.
Ну. Кстати, можете написати, може і буде цікаво. Там, наприклад, поставити якийсь челендж, там, сто риб зловити, або там десять кілограм риби. Якщо вам цікаво такий формат, то можна було би і спробувати поставити перед собою якусь, наприклад, таку ціль, да, там, зловити сто риб кожний. Подивіться, ну, яка риба. Це ж не то, що там уклеєчка. Це, ну, така. Райгородська уклейка. Дуже гарно. Так, все, останній закид, бо ми так додому точно не поїдемо сьогодні. Ще прийдеться тут ночувати.
Добре. Тут того в цьому? О, ми там теж застрягали. <laughs> Зараз, зараз, дві минутки.
Ну, пішли. Юра, ти хотів поштовхати?
О.
Так от, друзі. Нас колись звідси витягнули, коли ми сиділи жорстко.
Да.
Ну і тепер ми допомогли. Звільнили. Так що лайкосину велику ставимо.
Все. Шановні друзі, закінчилась наша рибалочка. Надубасили ми сьогодні плітки як з переляку.
Да, риба просто тьма.
Да. Як за дві попередніх рибалки, можна сказати.
Да, що по е, самій рибалці? Е, дистанції, в принципі, не мали значення. Тобто різні дистанції, на всіх дистанціях є риба. Корм ви наш бачили, тобто склад е, робочий. Е, що з додавань? Кукуруза однозначно збільшувала рибу. І різана, і навіть от Валік експериментував, кидав цілу, ціла навіть краще спрацювала.
Навіть ціла.
От, коли ціла на дні привлікала реально класних батончиків. Гачки треба було підбирати.
Тому що, ну, були моменти, от, не було реалізації. Е, саме краще роб-, мільчити не потрібно. Ловіть такими дванадцятими, буде окей.
Ну і чотирнадцятий ще можна буде, дивлячись, самі розумієте, що е, умовний флагман робить чотирнадцятий одної, одного розміру, брейн другого розміру, овнер третьої форми, і треба конкретно підбирати, е, як нам підкреслювали, і ми підкреслюємо теж, що треба підбирати гачок під насадку, а не під рибу.
Да. Угу.
Якщо у вас е, пропорції гачок і, при, ну, і наживка дуже хорошо збалансовані, то риба буде сіктись. Якщо у вас великий пучок, там умовно мотиля чи опаря і маленький чотирнадцятий гачок, ви самі розумієте, риба його пожує і скаже дуже велике дякую.
Да. Тобто сімдесят сантиметрів. Якщо брати тими, що ми ловили, це від флагмана Silverfish Silver Roach дванадцяті розміри.
Е, При кінці рибалки клювало дуже добре на одного опаря на циві на чотирнадцять, на дванадцятому гачку, чи Silverfish, чи Silver Roach. Е, грубо кажучи, на падінні риба зразу атакувала і зразу засікалася. Дуже гарна, скажімо, комбінація. Так що підписуйтесь на наш новий канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі, нам це дуже подобається. І це мотивує нас пилити ще нові відосики, доставати когось з болота чи самим застрягати. І дуже багато чого цікавого робити, щоб вам зняти ці прикольні відосики.
Да. Якщо є якісь там будуть питання по, там, по наживці, по е, вудилищам або, ну, якісь те, що вам не зрозуміло, хотіли би знати, пишіть в коментарях, ми все читаємо, все відписуємо.
Катушки, шнури, гачки. Ми на корм залишимо ці всі посилання, щоб ви бачили, що ми ловили. Собі там переходите, дивитесь, а тоді йдете в магазин, там чи купляєте, чи не купляєте.
Да.
Ну, да.
Чи замовляєте через інтернет.
Ну, коротше, в список, на що ми ловимо, ми вам кидаємо, ви дивитесь, а далі вже ваше рішення.
Да. А якщо вам підходить, то пробуйте і повторюйте.
Да. Да. Але
Все, всім гарного перегляду і чекаємо, зараз буде велика риба.
всім чус. Так, big fish.
Так, Валіка першу будемо зважувати.
Тако десь сто - сто п'ять. <laughs>
Бачимо, що у нас там. Ну, він більше всіх сьогодні зловив. Більше всіх розібрався. Він молодець, він став зразу.
Дирок вроді немає.
Ого. Ого.
Ну таке. Розмір е, уклеєчки дуже хороший, на пальчик якраз. Почекай. Розбігалася щось вона. Не знаю, надіюся, це не дирка. Так. Тут пусто. Щось я думав буде більше, ну десь тако п'ять, п'ять з половиною кілограм десь.
Так, що у нас тут? Нулі. Так, і що ми маємо?
Так, контрольне зважування. Вага в нас шість кілограм чотириста тридцять грам.
Небагато.
Ну, <laughs> нічого собі, небагато.
Так, зараз ми її заряджаємо сюди, хай вона тут поплаває, ми ще з нею пофоткаємося.
Угу.
Да. Сані десь п'ятерочка має бути.
Ні, я думаю, не буде, бо менше риби набагато. О, тут. Але задачі були інші, тому.
Давай пом... Давай я тримаю. Заряджай. Де?
Все, все. Так. Ну, такі.
До п'ятерочки має бути.
Так. Нулі. Нулі.
Там.
Хоп. три дев'ятсот сорок.
Ну, непогано.
Да. три дев'ятсот сорок. Ну, пойдет.
Да. О, Юрик то там наклепав трохи. Ого, ого. Він десь так, як в мене.
Так. Ну хотів в прошлый раз це, ну що ти це все мені?
<laughs>
Думав, пропетляє, а тут так получилося, що.
А.
Що?
Все попригало.
Та вроді да. Карась мій не втік.
А, то ж і карась, у тебе там взагалі читерство. Ну давай на Юрика в кадр.
Що там, момент істини.
Ну, майже, ну.
шість сто тридцять.
шістсот тридцять.
Да.
Ну да, Юрик монстр сегодня тоже.
<laughs> Да. Це у нас нормально, у нас виходить, що на, на три гачка ми зловили дванадцять, дванадцять, шістнадцять кілограм на
Ну, потом я суму кину. Да.
Майже.
три гачка. Що там, кормачки? Добрий день. <laughs> От, весь цей мега улов. Саня чуть, якщо Саня завтра піде до врача через поясницю зломану, то це все ця плітка. Да. Ого, як вона гарно попливла там.
Ну, була в садках, садки, вода холодна. Тобто тут виживаємость це ну, сто відсотків. Ну, дивіться, вона впливає.
Mm-hmm.
Ну, давайте.
Да, ну це, в принципі, пару рибок з ста, майже з двохсот риб тут десь.